Вітаю вас, любі мої учні! Розпочнімо урок інформатики. Тема нашого уроку – спілкування в інтернеті. Інтернет-спільноти. Правила та засоби спілкування в інтернет-спільнотах із людьми з інвалідністю. Налаштуємося на урок. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, а старанно працювати. Повторіть правила поведінки в кабінеті інформатики. Сьогодні на уроці ми з вами пригадаємо, що таке електронне спілкування. Дізнаємось про спільноти в інтернеті і навчимося дотримуватись правил спілкування в інтернет-спільнотах. Спочатку інтелектуальна розмінка. У човні плили цап, кішка, гуска та чоловік. Раптом гуска здійнялась і полетіла. Скільки ніг залишилось у човні? 10 ніг. В країни букву Я з боків відкину. І помітить зміну враз дитина кожна. Країна перетвориться в тварину, що нам на ній і покататись можна. Назва країни. Відкинули з обох боків букву Я, і вийде назва тварини. Поні. Дуже важливу роль в житті людини відіграє спілкування. Під час нього ми обмінюємося інформацією та дізнаємось нову, розширюємо свій світогляд. Розгляньмо зображення, за допомогою яких повідомлень діти обмінюються інформацією. Швидко передавати повідомлення в різні куточки світу нам допомагають сучасні засоби електронного зв'язку. Завдяки інтернету, мобільному зв'язку дедалі більше людей використовують електронне спілкування.
Електронне спілкування – це електронна пошта, месенджери, форуми та чати, соціальні мережі, відеоконференції. Наприклад, кожного дня, окрім вихідних, ми з вами зустрічаємось на відеоконференції онлайн-уроки. Домашні завдання ви надсилаєте мені на електронну пошту. У Вайбері я надаю вам повідомлення миттєві. Є соціальні мережі, форуми та чати. Ми навчаємося в школі. Ви також відвідуєте гуртки, секції, спілкуєтесь з друзями і подругами. Учні та учениці твого класу, учасники і учасниці гуртків – це коло твоїх знайомих, які утворюють окремі спільноти. Що таке спільноти? Це групи людей, які об'єднані спільними інтересами. Розглянь емблеми спільнот. Що об'єднує людей у цих спільнотах? Дай назву кожній спільноті. У мережі інтернет існує безліч спільнот. Їх називають інтернет-спільноти, веб-спільноти або онлайн-спільноти. Серед молоді дуже популярні чати. У чатах спілкуються на будь-які теми. Чат з англійської розмова, балачки. Ти можеш знайти співрозмовників, які поділяють твої інтереси щодо музики чи спорту. У чатах можна поділитися враженнями про якісь події або дізнатися більше про важливі для тебе питання. Розглянь, будь ласка, зображення. Про які спільноти йдеться? В інтернет-спільнотах існують свої правила етикету. Етикет – це правила чемності, ввічливості, що прийняті в тому чи іншому суспільстві, спільноті. І, як завжди, слід пам'ятати про правила безпеки. Ти вже добре знаєш деякі з цих правил. Пригадаймо.
Уникай неприємних розмов. Не кажи й не роби нічого, що змусить когось почуватися незручно. Виходь із чату негайно, якщо хтось висловлює таке, від чого ти почуваєшся ніяково. Порадься з батьками або рідними, перш ніж розмістити в інтернеті фото чи відеоматеріали або щось розповісти. Поводься доброзичливо й чемно. Замислюйся, як твою поведінку сприймуть співрозмовники. Виконаємо завдання. Щоб відкрити інтерактивне завдання, наведіть камеру смартфона на QR-код. Виконайте це завдання. Отже, підсумкуємо, які є види електронного спілкування? Що таке спільнота? Які веб-спільноти ти знаєш? Яких правил спілкування в інтернеті ти дотримуєшся? На цьому наш урок завершено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку.